Герої не вмирають, і не меркне їхня зоря. Вони, як підсніжники, в зимі воскресають. Їхній подвиг – квітуча весна.
На сцені Полтавського університету економіки і торгівлі концерт, присвячений сімдесятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Запросили на нього ветеранів Великої Вітчизняної. Полковник у відставці, член Ради ветеранів вишу вважає, цього року їх обійшли увагою.
У нас постепенно э, тухнет вот эта история, затухает. Победы в Великой Отечественной войне. Вот даже такая знаменательная дата, как семьдесят лет освобождения Украины, и то, ну, кроме возложения венков, нас организовано было, ничего даже ни одного.
Ветерани беруть участь у патріотичному вихованні молоді. Їх із кожним роком усе менше. Олександр Заїкін – останній визволитель Полтави із Київського району міста, свідок подій понад сімдесятилітньої давнини.
Я рассказываю молоди, ученикам, студентам, где только не выступаю, о тех событиях, которые были с сорок первого по сорок пятый год, Великая Отечественная война.
За виховання молоді на святі вручили подяку єдиному живому генерал-майору, який брав участь у визволенні України, учаснику Карибської кризи на Кубі, людині, яка попри поважний вік побувала у гарячих точках України, Борису Лутіну. дев'яностодвохлітній ветеран каже, сучасною молоддю приємно вражений.
Когда нужно стало защищать Родину, все как один ребята, никто не плачет и ничего не говорит. Хотя мундирования нет, питания нет, вооружения нет, но они смело несут свою службу, погибают каждый день.
Були на святі і майбутні офіцери запасу Збройних сил України, які навчаються на військовій кафедрі Університету економіки і торгівлі.
У нас працюють і волонтерські загони. Ми на кожне свято вітаємо наших ветеранів, допомагаємо за необхідності і, в принципі, самі проявляємо ініціативу як студенти університету, так і безпосередньо студенти кафедри військової підготовки.
Щодо концерту, то в ньому брали участь народний фольклорний ансамбль професорського складу університету «Яворина», хорова капела міського будинку ветеранів та студенти університету.